Ну дуже смачні м'ясні делікатеси.
До вашого святкового столу.
Для початку мені потрібно замаринувати м'яско. Просто сіль і перець. Мама довірила замаринувати їй фартушок, тому будемо працювати. Моя частина м'яса – це свиний биток. Все роблю те саме, перчу і солю. Залишаю все до вечора, а далі будемо продовжувати.
Ну що, продовжуємо. Для мого рулета потрібний омлет. Для цього потрібно яйця, кріп, в мене морожений, сіль. Ну все, пішла смажити омлет.
Робимо соус для рулетів. У мене тут гірчиця, солодка і діжонська, олія і паприка. Змішуємо. У мене биток і я роблю надрізи. Тепер будемо нашпіговувати сухофруктами. Тут в мене чорнослив, інжир і курага. І так по черзі накладаємо. Я змащую соусом моє м'ясо.
А я своє відбиваю. У нас соус один на двох. Я теж змащую свій рулет. Омлетики ставимо зверху на м'ясо. Закручуємо рулет. Замотуємо ниткою.
Замотуємо у пергамент. Ще я своє м'ясо як цукерку обмотала у фольгу.
А я просто раз і доверху. Будемо випікати.
У духовці.
Рулетики спечені.
Дивіться, які гарні вийшли.
Я рахую, що мій рулетик кращий.
Ви говоріть, що хочете, а я знаю своє.
А якщо серйозно, то обидва смачні. І ви знаєте, що будь-який стіл вони не спортять. Ви подивіться, яка це красота.